В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Цей рід виганяється молитвою і постом. Ці слова нашого Спасителя і Господа ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, в цю четверту неділю Великого посту, коли вже минула половина посту і ми наближаємось до свята Воскресіння щораз більше. Церква пригадує нам про велике значення молитви і посту в житті людини, в духовному житті людини. Коли Ісус з учнями сходив з гори Тавор, на якій переобразився Він перед учнями, перед трьома учнями, Петром, Яковом та Іваном, то побачив, що велика група людей юрмилася біля апостолів, які залишилися під горою. Ісус питається, що, про що ви там сперечаєтесь? І тоді підходить цей батько цього хлопця і каже: «Учителю, я привів свого сина, який має німого духа, щоб твої учні звільнили його, але вони не змогли цього зробити». <clears throat> Хоч Ісус, без сумніву, знав, про що йде мова, але Він спеціально питає, що відбувається. Він спеціально немов би протягує трошки час, щоб виявити, які є причини були цього, чому саме не звільнили учні цього сина від, від цього опанування. І тут не тільки причина була не стільки, можливо, в апостолах, можливо, скільки більше причина була саме в батькові. І Христос вказує на це в цьому Євангелії. Ісус питає, скільки часу, як йому це трапля... трапилося. Він каже, від дитинства. Від дитинства цей дух кидає його і мучить його. І Христос каже, скільки, о роде невірний, скільки я ще маю з вами вас терпіти. Христос саме вказує на ці причини. І тоді батько каже, просить його учителю, звільни його. Якщо можеш, звільни його від цього. І Христос вказує тут на причину, каже, що до цього, якщо можеш, то можна все тому, хто вірує.
Ми бачимо, що навіть до цього часу батько прийшов, він просить учнів, щоб звільнили сина. Просить також Ісуса, щоб він звільнив. Але каже, якщо можеш, він не вірить, що Христос може це зробити. Тому Ісус каже йому, що якщо до цього, що можеш, все можливо тому, хто вірує. І тоді батько крізь сльози каже: вірую, допоможи моєму невірству. Він визнає, що в нього ще нема тої віри, про яку говорить Христос, але каже, допоможи моєму невірству. І тоді Христос погрозив цьому духові і наказав йому, щоб він вийшов з цього юнака. І каже, той стряс його, закричав, кинув ним об землю і вийшов з нього. І тоді Ісус підняв, взяв його за руку, підняв, і, і всі побачили цього юнака, якого Христос звільнив від цього лукавого духа, і наказав йому, щоб більше не входив до нього. І Христос, тоді учні на самоті питають Ісуса: Учителю, чому ж ми не могли цього зробити? І Христос тут також додає ще, крім віри, яку людина повинна мати, Христос також додає, каже, цей, цей рід виганяється молитвою і постом. Він вказує, яке велике значення має молитва і піст. Саме в поєднанні молитва із постом має велику силу перед Господом. Бо справді тоді людина, яка постить, яка завдає добровільно, свідомо, завдає терпіння своєму тілові, і не просто так це робить, але вона розуміє, для чого вона це робить. І просить в молитві Господа, звертається, просить в нього про щось, чи про себе, чи про своїх рідних, чи близьких, чи ще про кого-небудь просить оздоровлення, можливо, для зцілення для когось. Поєднання ця молитва з постом тоді має велику силу перед Господом. І про це вказує Христос, що цей рід, навіть ця молитва з постом може виганяти бісів. Але коли в загальному ми візьмемо, скажімо, поглянемо на всіх нас, наше завдання є не в тому, щоб виганяти бісів. Але ми ведемо цей піст, щоби виганяти пристрасті з нашого серця.
Ось це завдання, яке стоїть перед кожним з нас. Коли ми починали цей піст, ми саме про це говорили, що піст ми ведемо тілесний, обмежуючи себе чи стримуючи себе в їжі, але ціль посту є, щоб стримувати себе від гріхів, щоб не піддаватися різним спокусам і пристрастям, щоб ми не були рабами гріха, звільнитися від цього рабства пристрастей. Тому є ціль посту. І Христос в сьогоднішньому Євангелії говорить саме про це. Через молитву і піст виганяйте пристрасті зі свого серця, проганяйте їх. Пристрасті блуду, пристрасті ненависті, злоби, гніву, пристрасті також сквернослів'я і інші також. Кожен з нас може заглянути в своє серце і побачити, що найбільше мені дошкуляє, чому найбільше я піддаюся, якому гріхові, якій спокусі, якому, якій пристрасті, і озброїтися проти неї. Здається, що немає сили, яка б позбавила мене цієї пристрасті чи цього гріха, що він настільки сильний, що неможливо його позбутися. Але це неправда. З допомогою Божою, з вірою в Господа і з силою Божою в молитві і з постом людина є здатна, щоби перемогти цю спокусу, щоби прогнати цю спокусу зі свого серця. Тому Христос на це наголошує. Ісус каже, що багато до мене в цей час будуть говорити: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не моїм, чи не Твої, в Твоє ім'я ми проганяли бісів, чи не в Твоє ім'я ми силу чудес творили? Але я скажу їм: ідіть від мене геть, я не знаю вас, ви, що чините беззаконня. Христос вказує саме на цей корінь гріха, беззаконня. Не вистачить лише взивати до Господа, Господи, і нічого не робити, щоб позбуватися гріха. Але Христос вказує на те, що навіть людина може великі знаки робити в ім'я Боже, але може також чинити беззаконня. І Христос каже: позбудьтеся цього беззаконня, чиніть волю вашого Отця.
Не кожен, що каже до мене «Господи, Господи», війде в Царство Боже, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Ось наше завдання. Наше завдання є, щоб прогнят, проганяти ці пристрасті з нашого серця і щоб не чинити беззаконня, а чинити волю нашого Отця, що на небі. В цьому є ціль також цього посту. Тому Христос подає нам ці засоби, завдяки яким ми можемо позбутися цих гріхів. Він каже найперше віра, вірити в Господа, з вірою звертатися до Нього в молитві і цю молитву скріпляти постом. І разом наша віра, наша щира молитва і наш піст принесуть успіх в нашому духовному житті. Тоді ми, кожен з нас, також пройдемо цей піст належно і достойно. І кожен з нас позбудеться також цих наших немочей, цих пристрастей, позбудеться цих, переможе також ці спокуси, які приходять до нас. Переможемо також цей гріх. Ось в чому є ціль і завдання наше на цей піст, і завдання наше в нашому духовному житті. Дорогі в Христі, нехай це сьогоднішнє слово, яке ми чули, євангельське слово, в якому Христос виганяє лукавого і вказує апостолам і учням, і народові, яким чином повинна людина вести духовне життя, щоб проганяти пристрасті зі свого серця через віру в Господа, через молитву і через піст. Але крім цього, в цій нашій молитві під час посту ми молимось і ведемо цю боротьбу духовну, щоб перемогти гріх в нашому ж особистому житті. Але ми і також молимось за наших близьких. Ми також, батьки просять за своїх дітей, діти моляться за батьків. Всі ми також в цей час війни молимось за наших воїнів-захисників. Також просимо для них Божої сили і Божої благодаті, <clears throat> щоби зупинити агресора і звільнити нашу землю. Здається, що ця сила є настільки велика, що ніхто не може її зупинити. Але Божа сила є більша за цю злобу, за цей гріх війни, за цю агресію війни. Божа сила і Божа благодать є набагато сильнішою. Але треба повірити в Господа і звернутися до Нього в молитві, і в пості також, перепрошуючи Господа найперше за наші гріхи, але й також просячи Його сили, Його благодаті для наших воїнів і для всього нашого народу. Тому просимо в Господа, продовжуємо цей піст.
З вірою, молитвою і постом, просячи перемогу і перемагаючи гріх в нашому особистому житті, і просимо також перемоги для всього нашого народу, щоби прогнати зло з нашої землі, щоби знову мир, спокій, згода і любов запанували в нашому народі і в нашій батьківщині. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!